Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І з вами Гараж Сталеві Нерви. Ми продовжуємо збирати мотора Т М З двісті Муравей-тула. По поводу щеплення розкажу коротко. Тут є е, як мінімум три види корзин щеплення. Я передивився перелопату інформацію в інтернеті, перечитав всякі драйви, всякі пости. Дуже сильно туге щеплення на мурав'ю. Що у нас виходить? Щоб воно туге не було, нам що потрібно? Е, є корзина, як я казав, трьох видів. Я вже це все підібрав, корзина тут стерлася, стара, розбився демпфер. І виходить, я замінив корзину, взяв другу беушну, старих запасів, знайшов хорошу. Корзина в нас є. Але тут на цій корзині стояло щеплення з дисками. Ось такий був барабанчик під е, п'ять стопорних болтів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось такі йдуть болти там. І запихається на болти, у цю кришку сідають вони. І запихається тут стопор, сухарик такий, розрізна шайба. Ось так вони сідають, зараз вам покажу. Ось так залазить болт і тут запихається сухарик. Але тут стоїть у цьому щепленні п'ять спружин таких. Ось таких п'ять спружин стоїть. І дуже сильно тяжкий вижим, його не можна відрегулювати, неможливо взагалі, неможливо ніяк відрегулювати, бо барабанчик тут затягнений на валі, виходить, ця кришка сідає. Щоб це все зафіксувати, цей пакет, потрібно ось ці болти протягнути так догори і закласти стопор такий. Де він є, зараз вам покажу. Ось такий сухарик закласти. І це є в нас поганий варіант. Щеплення це хороше, але воно дуже тяжко нажимається. Дуже тяжко нажимається. Я це все перемив, перечистив, що виходить. Цей барабанчик я знайшов кращий, бо того, що тут шліци були вибиті. Барабанчик цей, тут вибиті шліци, де на вал сідає. Ось і воно, ось так, як бачите, хлепається. І виходить, це затягнути неможливо буде. Це вже металолом. Знайшов барабанчик я хороший, підігнали мені. Е- барабанчик підігнали мені хороший, ось він тут є на трьох болтах.
По поводу цього щеплення. Тут п'ять болтів, я вже передумав його класти. Ось цими п'ятьма спружинами я ставити це не буду. Того, що буде тяжко нажиматися і буде тросики рвати як вічно, то не можна його, неможливо там нереально відрегулювати. Знайшов, корзина в нас підійде, корзина буде ця сама. От як я раджу поставити. Барабанчик внутрішній я знайшов на три болти. Ось як бачите. Він туди сідає. Тут йдуть такі три болти, які сідають у барабанчик ззаді. Оце щеплення я раджу поставити. І тут, виходить, в нас кришка теж фіксується на три болти. І в нас стоять не п'ять пружин, а три спружині. От як бачите, раз, два, три. Три спружині у нас тільки стоять. А тут було п'ять. На трьох спружинах вижим буде набагато легший. І все воно буде працювати. Якщо фракціонні диски вони не стерті, воно все буде їхати, все буде чітко. Його там можна відрегулювати. Тут зараз, рахуйте, стоять болти, кладемо кришечку. Я це все зараз покажу, як воно збирається. Будуть стояти болти. І цими гайками ми можемо відрегулювати собі, як захочемо, в якому захочемо положенню закрутити. Попустити, послабити. Ви знаєте, мотор навіть масло не потрібно зливати. Кришку е, зняли. Ось цю кришечку знімаєте, ось цю, що висить, і регулюєте щеплення так, як вам потрібно. Якщо б стояла ось ця корзина, тут можна тільки преднатяг троса відрегулювати ось цим одним болтом. А у цьому, виходить, і преднатяг троса регулюється, щоб був вільний хід, і регулюється у нас, е, як засильно зжимається корзина. Тобто, як зам'ягко буде ходити ручка, і чи вона буде триматися, чи не буде пробуксовувати. Так що раджу вам знайти отаку, отакий цей барабанчик на три болти. Зараз я вам це все покажу. Тут іде така пластина, покажу, як це все збирається. Ось як я це буду збирати. Закладаємо три спружинки. Вони всі в нас одинакові, я проміряв, не тріснуті, всі ціленькі. Є три болти з прижимну пластину. Е, яким боком ви це, яким боком закладете, це немає різниці. Так, це сюди сідає. Болти мають фіксацію. Ось тут є пропил такий, як бачите, і у пружині теж, у шайбі теж таке є, щоб вони не прокручувалися, щоб ви могли відрегулювати і не розбирати корзину повністю. Ось так це воно все сідає. Все. Тепер, щоб це все зібрати, як зібрати щеплення на мурав'ю, хто знає, хто не знає. Тут у нас іде вали. Е, під цей вал я підставив, як збирав, там ігольчастий підшипник стоїть, поставив простий стопор. Звичайний простий стопор, такий, як тут стоїть. І підкинув одну шайбу. Так, сюди ставимо широку шайбу. Беремо корзину. Моторний ланцюжок. Ланц моторний новий у нас іде. Обираємо на корзину. Передню зірочку.
І це все ставимо ось так. Без е, оцієї втулки. Без цієї втулки я це буду збирати. Вона мені зараз не потрібна поки що. Покажу чого. Ставимо корзину, е, центруємо на шпонку передню зв'язочку колінвала, зірочку. Чик, сіло. Так, як бачите, все воно там є. Не забувайте шайбу під корзину підставити, оту шайбу широку, що я перше ставив. Зараз беремо, змазуємо маселком втулочку і закладаємо в корзину втулочку. Є втулка. Все масло розтечеться, там буде все чітко змазано. Так, це ми поставили. Зараз е, ставимо цей барабанчик з трьома болтами. Ось тако. Тримаємо просто за болти, обертаємо, його на шліци туди кладемо. Чик, поставили на болти, так? Воно там є. Так, і зараз ставимо стопорну шайбу. Ось так, як бачите, пропилом туди, ми її потім тут загнемо. І ставимо гайку. Тут у нас права різьба. Так, це у нас є. Зараз ми це зажмемо. На колінвал теж ставимо шайбу з таким прорізом. Ставимо гайку колінвала. Ми це зараз все обжимаємо. Так, це в нас вже є. Е, слідуючи, лиємо туди маселка, трошки небагато. Є. Є в нас, не забуваємо про штоки вижимні. Шток щеплення. Дивимося, де шарик ходив. Шарик ходив тут. Е, там видно, всередині є такий буртик, канавка. Йде один довгий шток. Потім ставимо шарик. Не забуваємо про шарик. Між штоками повинен бути шарик, щоб вони там крутилися. Даємо трошки масла, щоб то легко крутилося. І зараз йде ще один короткий шток. Під шарик, там де місце вниз, конусом він має бути догори. Він тут сідає у нас у регулювачний болт конусом. Ось сюди, центрується так. Конусом догори повинно бути. Так, це є. Головне не забути штоки, щеплення робити не буде. От бачите? Вилазить. Нажимаємо на вилочку. Щеплення вилазить. Так, штоки є. Зараз я затягую одну гайку за керню, затягую другу за керню. Далі включимося. І як зібрати щеплення в мурав'ю, хто не знає. Хто знає, збирайте самі. Так, що виходить, корзину ми затягнули. Е, затягнули корзину, затягнули шплінт. Не забувайте, стопорне кольцо. Там ми його роз, е, фіксу, зафіксували. Е, штоки, шарики стоять, не забувайте, бо не буде щеплення. Колінвал затягнений, ланц моторний стоїть новий.
Тепер беремо, у нас є один грубий диск, проміжуточний. Ставимо перший проміжуточний диск на місце. Є. Мазаємо легонько маселком. Так, маселком, нічого там не пошкодить, воно в маслі купається. Даємо туди маселка. І тепер ставимо фередо, диски щеплення. І поїхали. Чередуємо. Був у нас один широкий проміжуточний, зараз фракціонний. Е, слідуючий далі буде проміжуточний. Маселко підливаємо небагато. Е, далі у нас іде фракціонний диск. Так, і яку корзину краще поставити? Підскажу я вам. Ось є у нас на п'ять болтів. Верхня кришка, барабанчик тут іде, то все підходить. Іде барабанчик, кришка і йде тут п'ять болтів. Е, таких на стопорах вони тут тримаються, на сухариках закладаються. Ось таких чик, і там стопор стопориться. Ось цю корзину я вам не раджу класти. Щеплення буде тяжко нажиматися, його відрегулювати ніяк неможливо. От диски підтерлися, все. Воно вже не підтягується нічого. Тут тільки є преднатяг е, тросика, е, свобідний хід тросика. Тут можна підтягнути, попустити. Все, тут більше нічого ви такого не попустите. Не підтягнете. Якщо ви задуже затягнете щеплення, буде тяжко нажиматися через те, що тут є п'ять спружин таких великих стоїть. І воно е, буде троси вам рвати, щеплення буде вести, буде погано. Раджу поставити корзину там, де такий барабанчик іде на три болти. Ось бачите? Оцей барабанчик в корзині стоїть на три болти. Кришечка йде у нас. І тут стоять три гаєчки. Зараз ми гаєчки позначимо, однако закрутимо всі. Якщо сцеплення буде пробуксовувати, ми їх підтягнемо. Якщо буде тяжко ручка нажиматися, ми їх попустимо. Головне так, щоб перша передача давала газу, мотор, е, коліса пробуксовували, без щеплення не буксувало. І все, тут класно воно регулюється. Так що раджу поставити таку корзину на три болти. Так, болтик ми попустили, розкрутили, як бачите. Е, ставимо гаєчки зубчиками. Гаєчку, тут є два зубчики такі, що залізають сюди в пази. Я лише отако легонько, щоб вона наживилася. Не наживилася. Все, гайка наживилася на перший виток. Всі гайки наживляємо на один виток. Наживилася гайка. Наживилася. Кладу вусика там приблизно плюс-мінус, щоб вони були напроти своїх фіксатори. Напроти своїх прорізів, там де вони йдуть. Ось тако. Так, є. І тепер значимо гаєчку. Значимо гайку напроти проріза, я значу. Дивіться, я тут поставлю міточку. Так, і тут поставлю міточку на гаєчку. Ось так. Тут так само.
Буду знати, де фіксатор і скільки оборотів гайкою зробити, щоб воно було все одинакове. Ось так. І тепер будемо крутити. Беремо ключик там на тринадцять чи чотирнадцять. Беремо на чотирнадцять. Так. Можна пальцями поки що. Бачите, оборот. Другий. Третій. Четвертий. Так само тут. Це треба, щоб було одинаково затягнено. Перший. Другий. Третій. Четвертий. Так само тут. Один, два, три, чотири. Все, як бачите, воно все сіло. Мітки стоять. Зараз е, щеплення у такому варіанті, як регулюється щеплення на мурав'ю. Ось так воно буде, це ми наживили, закрутили. І тепер додаємо, закрутимо ще по чотири, наприклад. Так. Раз. Два. <clears throat> Три. Чотири. Так, всі закручуємо. Раз. Два. Три. Чотири. Всі три болти закручуємо одинаково. Один, два, три, чотири. Все закрутили. Все в нас чітко вийшло. І цей підводимо ось так. Бачите, вільний хід є в ньому руками, то відчутно. От вільний хід у ньому є, вилочка ходить, дивіться, вільний хід на вилці. Бачите? Отако поставимо, щоб був вільний хід. Це я не буду затягувати через те, що я буду ще тросом регулювати, який натяг троса. Ось як бачите, корзина у нас стоїть. І все чудово. Все, ось так збирається щеплення на мурав'ю. Зараз кладемо завідний сектор. Ріжемо прокладку, миємо кришку, кладемо кришку, стопор лапки завідної, теж зазнімемо, вам покажемо. Ось така була процедура регулювання щеплення. На мотоцикли ми це ще раз ці болти будемо крутити, дивитися. Може треба, якщо воно буде пробуксовувати, ми затягнемо ще по два-три обороти. Якщо буде тяжко нажиматися, попустимо на оборот два. Це дуже легко регулюється. А на цьому щепленні ви тут нічого так не відрегулюєте. Так що раджу ставити таку корзину і забудете з тугою ручкою щеплення на мурав'ю.